Добрий день, діти! Урок української мови. І сьогодні тема у нас омоніми. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке омоніми, як розрізнити омоніми від багатозначних слів, як навчитися визначати омоніми в реченнях. Глянемо з вами такі картинки. Лисички. Ось ми бачимо дві картинки. Лисички мають значення – це гриби, і лисички – це тварина. Тобто звучать ці слова однаково, пишуться вони однаково, навіть мають однаковий наголос, але мають різні значення. Одне слово лисички означає, що це гриби, які ростуть в лісі, а друге слово означає, що це тварина. Далі картинка ключ. Бачимо перед собою два ключі. Теж слова звучать однаково. Ключ – скрипічний ключ і ключ від замка. Теж звучать вони, пишуться однаково, але мають різні значення. І ось ще одна картинка. <clears throat> Коса дівоча і коса – це може бути знаряддя праці. Тобто всі слова звучать вони однаково, пишуться однаково, але мають зовсім різне лексичне значення. Ці слова називаються омонімами. Омоніми – це слова, однакові за звучанням і написанням, але зовсім різні за лексичним значенням. Наприклад, слово «кран» означає трубка із затвором для виливання рідини, і кран ще має значення механізм для піднімання і переміщення вантажів. Тобто це два різних лексичних значення, але слово і там, і там пишеться однаково, звучить воно однаково. Здебільшого омоніми утворюються внаслідок випадкового звукового збігу, власне, українсько-іншомовних слів. Наприклад, слово лава. Лава. На картинці показано, що це різновид меблів, і лава, слово, яке прийшло до нас з італійської мови, це розплавлена вулканічна маса, яка виникає від виверження вулканів. Дуже часто плутають багатозначні слова зі словами-омонімами, але вони мають відмінності. Багатозначні слова пов'язані між собою спільним прямим значенням.
Багатозначні слова є спільно кореневими, і до багатозначних слів можна підібрати загальний синонімічний ряд. Наприклад, слово «тінь» має значення: це темний відбиток на чому-небудь від предмета, освітленого з протилежного боку, це місце, закрите чим-небудь від променів сонця, сяйва місяця або іншого джерела світла, це темрява, морок та ще п'ять значень, які об'єднані спільним тлумаченням. Місце або предмет, що знаходяться за межами досяжності джерела світла. І до цього слова можна підібрати такі синоніми: темрява, холодок, затінок, морок. А омоніми не пов'язані між собою будь-яким загальним значенням. Омоніми мають різні корені, що збігаються тільки за формою написання. І омоніми не мають спільних синонімів, тобто до омонімів підібрати синоніми неможливо. Наприклад, слово лава. Лава – це дошка на стояках, на яку сідають, тобто це меблі такі. Або лава – це розплавлена маса, яка утворюється від виверження вулкану. Слово порох означає пил, і порох – це вибухова речовина. Спільних синонімів вони не мають. Ви бачите, що слова вони звучать однаково, пишуться однаково, але спільного вони нічого значення загального ніякого не мають. Вони зовсім мають різні лексичні значення. Омоніми можуть належати в реченні до різних частин мови. Омоніми можуть бути іменниками, дієсловами, частками, тобто різними частинами мови вони можуть виступати в реченні. І для вас така гра, яка називається «Упізнай омоніми». І, будь ласка, можете натиснути на паузу це відео і упізнати омоніми у цих невеличких віршиках. Журавель цукерки ніс, ворон каже: от так ніс. І важкий же старий віз, його коник ледве віз. Чом такий яскравий місяць, та не світить цілий місяць? У Маринки є коса, гарна, довга і красива, та буває ще одна косаря коса чудлива. Я пішов собі на бал, на контрольній втратив бал. І самостійно пограйте і знайдіть в цих віршах омоніми.
Ось давайте зробимо таку вправу. Прочитаємо діалог. Алло, привіт, Олю, що робиш? Обідаю. А що ти їси? Лисички. А хіба цих тварин їдять? Відколи гриби стали тваринами? Нічого не розумію. Через яке слово виникло непорозуміння між подругами? Ну, звичайно, через слово лисички. Чому в них виникло непорозуміння? Тому що одна сприйняла слово лисички, це назва тварин, так? А подруга відповіла їй, що вона їсть гриби лисички. Тобто тут слово лисички, бачите, воно має зовсім різні лексичні значення. Ось. Омоніми здебільшого вживаються в художній літературі, народній творчості, в розмовно-побутовому мовленні. Ними послуговуються для створення дотепних таких висловів або каламбурів. Наприклад, погана та мати, що не хоче дитя мати. Це така народна творчість. Тобто, дивіться, тут погана мати мається на увазі мама, так? І воно виступає в реченні як іменник, що не хоче дитя мати, а мати тут уже як дієслово. Так. Тобто, що не хоче робити? Мати. Був холодний місяць лютий, лис ходив голодний лютий. Тут мається на увазі лютий слово місяць, це назва місяця, так, зимового. І лютий означає який? Злий. Тобто, бачите, що в реченнях вони виступають іншими частинами мови тут. І вони мають таку функцію для створення ось таких дотепних висловів і каламбурів в народній творчості. Давайте зробимо зараз вправу 2 на сторінці 49. Прочитаємо речення і знайдемо слова, що мають омоніми. Пригадаємо, що омоніми – це слова, які пишуться однаково, звучать однаково, але мають різні лексичні значення. І так, перше речення. На піщаній косі, що кинджалом врізалася в море, стояв маяк. І так, де ж тут слово, яке має омонім? І це слово косі, так? Тому що коса, слово звучить однаково, але має різні зовсім лексичні значення. В даному випадку в реченні на піщаній косі означає коса, слово це така прибережна смуга, смуга у прибережній частині моря.
І коса ще має значення дівоча коса, так, і коса знаряддя праці. Тобто це слово має омоніми. Хороша була Катря, плахта на ній шовкова, корсет зелений із байки або із сукна. І, звичайно, тут слово байки, тобто байка, має слово омонім. В даному реченні байка – це матеріал, з якого пошитий корсет. Тканина така. Корсет зелений із байки, так. В цьому реченні воно має таке значення. А ще слово байка – це такий твір є в літературі жартівливого характеру, в народній творчості байка. На заході небо спалахнуло червоним вогнем. Так, тут немає слова, яке має омоніми, так? Так, чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Ну, звичайно, слово чайка. А тут в реченні чайка – це мається на увазі птах, а ще чайка має значення, що це козацький човен, чайка. Так, ось це слово теж омонім має. Потяг до музики я відчув змалку. Ну, звичайно, слово потяг. Потяг, ми знаємо, що потяг – це такий транспорт, який ходить залізничними коліями, так? А в даному реченні потяг – це коли, ну, це означає захоплення музикою. Так, ось ці чотири слова треба вам записати в зошит. Тобто запишіть дату, дистанційна робота, вправа 2 і чотири слова з цієї вправи запишіть, будь ласка, в зошит. Ось ці слова мають слова омоніми. І складіть, будь ласка, з цими словами по одному реченню, щоб омоніми вжиті були з іншим значенням. Спробуйте скласти речення. Це така буде ваша самостійна робота скласти по одному реченню, щоб омоніми в них були вжиті із іншим значенням. Тобто не з цим, що в реченні, а вже з іншим значенням. На відміну від багатозначних слів, лексичні значення омонімів не пов'язані між собою. У словнику кожний омонім нумерують і тлумачать в окремій словниковій статті, а значення багатозначного слова нумерують усередині словникової статті. Наприклад, бал 1, да, написано. Великий вечір із танцями. Бал 2 – одиниця вимірювання сили якого-небудь природного явища, вітру, землетрусу.
Виражена цифрою оцінка знань, ще може бути бал. Омоніми, на відміну від багатозначних слів, є різними словами. Тобто ці слова означають зовсім різні значення. А багатозначне слово – це слово, яке має багато значень просто. Ось чим відрізняються омоніми від багатозначних слів. Це завдання для вас самостійне. Треба виконати тестові завдання письмово в зошитах. Ось такі завдання. Омонім має слово. Це перше завдання. І треба вибрати правильну відповідь. А, Б, В чи Г. Омонім має слово крило, рукав, пара чи поле. Виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Друге. Омоніми записано в рядку. Ручка – прилад для написання, ручка – верхня кінцівка дитини. Б. Бал – одиниця виміру шторму і бал – шкільна оцінка. Рись – хижий ссавець і рись – спосіб пересування. Клас – навчальна кімната і клас – це група учнів та учениць. В якому рядку А, Б, В чи Г записані омоніми? І третє завдання. Помилковим є твердження. У словнику значення багатозначного слова нумерують і тлумачать усередині словникової статті. У словнику кожний омонім нумерують і тлумачать в окремій словниковій статті. Омоніми є тим самим словом із різним лексичним значеннями. Лексичні значення омонімів не пов'язані між собою. Тобто вам треба вказати твердження, яке неправильно звучить. Помилкове твердження. Тобто вибрати треба одне неправильне. І у нас на уроці завжди рубрика «Культура слова», на якій ми правильно вчимося вимовляти слова, говорити, робити наголос на них і уважно ставитися до деяких слів, щоб їх запам'ятати. Треба уважно ставитися до вибору слова. Буває так, що одне слово позначає протилежні поняття. Наприклад, сходити. Слово є таке сходити. Воно означає підніматися куди-небудь і спускатися куди-небудь. Наприклад, сходити на Говерлу і сходити з Говерли. Тобто треба правильно вживати ці слова. І таке слово, як позичати. Позичати воно означає брати в борг і давати в борг.
І ось таке буде домашнє завдання. Визначити пари словосполучень, у яких є омоніми, і скласти з ними речення та їх записати. Так, ну, домашнє завдання виконайте самостійно. До побачення, діти, до наступного уроку. Мирного неба всім, завжди гарного настрою і всього найкращого. До побачення!